Молода, красива та незалежна. Наталі виповнилось 24 роки. Свій день народження перший український жіночий журнал відсвяткував гучно в ресторані «Веранда» на Дніпрі в колі зірок, співаків, акторів, телеведучих та тих, хто вніс свою лепту у розвиток видання. Головний редактор Ірина Трухачова каже, що 2018 був роком змін, улюблений усіма глянець вийшов у оновленому форматі. І на майбутнє у редакції плани грандіозні – ще більш розширити свою і без того чималу аудиторію.
Движемся мы сразу в нескольких направлениях. Сегодня вы посмотрите, у нас такой большой красивый ивент. И ивент направление это будет тоже одним из основных теперь в журнале «Натали». То есть в этом году мы открыли ивент-агентство в рамках журнала.
Зірки про плани видання знають і ідею підтримують. Саме цей журнал дає всю ту кількість інформації, яку можна отримати, не відвідуючи різні тренінги або заходи, каже телеведуча Людмила Барбір. Читає там про здорове харчування, правильний спосіб життя та про жіночі секрети краси. Виданням зацікавилась ще з дитинства, відтоді у своїй домашній бібліотеці має окрему полицю для Наталі.
Я пам'ятаю ще цей журнал, ще коли я навчалася в школі, і мама виписувала цей журнал, це був журнал номер 1. І у нас була отака кіпа журналів з такими глянцевими обкладинками, з яких на мене дивилися прекрасні жінки. І я от дивилася на тих жінок, хотіла бути на них схожою.
Співачка Солоха слідкує за Наталі вже 10 років, читає чи не кожен номер і каже, з часом журнал стає тільки цікавішим. Та додає, до обкладинок жіночого журналу додала побільше спортивних чоловіків.
Я б хотіла, щоб там було більше гарних чоловіків, спортивні поради, щоб саме такі гарні чоловіки з м'язами надихали дівчат займатися, бути стрункими.
Чоловічу тему продовжив В'ячеслав Довженко. Головний актор фільму «Кіборги» підкинув ідею редакторам «Наталі» створити журнал ще й для чоловіків. Такого українського ще немає, тому нашим чоловікам було б цікаво.
Журнал – це такий спосіб друкарства, де швидко отримуєш інформацію і красиві якісь речі, тому там бренди, тому, напевно, потрібно.
На питання від 8 каналу, чи хотіли би потрапити на обкладинку Наталі, гості одностайно відповіли так. І це не дивно. За понад 20-річну історію обличчям видання було чимало українських зірок: Ірина Білик, Злата Огневич, Надя Дорофеєва та Ольга Полякова.